Починав у Маріуполі, а тепер продовжує справу на Ярмолинеччині. Пасіку зіньківського лісництва відновив бджоляр із багаторічним стажем Михайло Петрович. Війна знищила пасіку у рідному місті. Без улюбленої справи чоловік вже жити не може. Каже, хоч і роботи багато, та це його віддушина.
На пасіці робота є ці, цілий рік, є і вулик відремонтувати, є підкрасити вулик, потрібно рамки робити, є дуже багато роботи на пасіці. Треба і віск перетопити.
Вулики місцевої пасіки були у, м'яко кажучи, непридатному стані. Та привівши до ладу господарство, бджоляру вдалося викачати дві тонни меду. Тоді ж вирішили збільшити об'єми. Тож цьогоріч на пасіці є шістдесят шість бджолиних будиночки. Зібрати планують чотири тонни меду.
Докупили ще вулики, я доробив пасіку і зараз займаюся, в цьому році я увеличив на шістнадцять сімей пасіку, тому що нам дали план. План був чотири тонни меду, і цей план треба зробити. Ми плануємо на соняшнику взяти основний взяток. Зараз ще буде липа, візьмемо липу з акацією разом будемо качати. І основний взяток у нас має бути, щоб виповнити план, цих чотири тонни у нас буде соняшник.
Окрім звичайного соняшника, акації, гречки та липи бджоли збирають і лісовий мед з іван-чаю та ясена. Пасічник розповідає, мед – це надзвичайна користь для організму.
Ясень дає десь п'ятсот-шістсот кілограм меду з гектара, і в нього є привкус, якби чуть-чуть ясень, якщо він чисто, чисто лісовий. Но його такого чисто лісового не буває, тому що є акація, додається, додаються квіти. Мед корисний споживати на ніч, ложка меду запити теплою водою. Це нервна система, це сердечні заболівання, це желудочно-кишечний тракт.
Попереду сезон цвітіння соняшника. На ньому й планують зробити ключовий акцент. Пасіка виїзна, тож вулики доставлять просто на соняхові поля. До слова, мед лісівники продають також в інтернет-магазині.